Тобі потрібна інформація і ти не знаєш, де її знайти? Заходь на головну сторінку сайту Національної бібліотеки України для дітей і шукай розділ «Віртуальна довідка» – бібліотечна служба, що пропонує тобі онлайн-допомогу з пошуком необхідної інформації за шкільною програмою, самоосвіти та саморозвитку. Перед тим, як запитати, уважно прочитай правила і перевір, чи є вже готова відповідь у розділі «Виконані запити». Для цього необхідно зайти на розширений пошук, де ти можеш здійснити пошук за темою запиту, номером запитання, текстом запитання, текстом відповіді. Якщо відповідь на твоє питання не знайшлася, ти можеш скористатись розділом «Нове запитання» і заповнити відповідні поля. Зверни увагу! Запит необхідно формулювати чітко та конкретно. Бібліотекарі виконують запити упродовж доби у робочі дні з дев'ятої до сімнадцятої години. Запити, що надійшли після шістнадцятої тридцять, виконуються наступного робочого дня. Запити, що надійшли у вихідні або святкові дні, виконуються у понеділок або у перший робочий день після свята. Відповідь на своє питання шукай на головній сторінці «Віртуальна довідка». Якщо не знаходиш відповіді на першій сторінці, гортай наступну. Ми працюємо для тебе, завжди раді допомогти.